Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про одержимість ароматами, про залежність від ароматів. Зараз розповім, чому саме така тема, а ви підписуйтесь, будь ласка, на мене. Дуже багато людей мене дивиться без підписок, тому давайте оце трішки виправляти. Так, чому саме про таке я сьогодні вирішила розповісти вам? Тому що десь, може, тиждень, півтора тижня у рекомендаціях на YouTube до мене приходять відео про fragrance obsession, addiction, тобто коли одержимий парфумом або залежний від парфума. Я декілька відео подивилася, я не знаю, чому це саме ця тема вийшла. І вирішила зробити своє відео на цю тему. Я е, не готуюся до відео, як, е, ну, є випадки, коли я до відео готуюся. І це коли я розповідаю вам про нові аромати, які ось е, вийдуть на, е, на ринок, тоді мені потрібно виписати ім'я аромата, ноти аромата і все таке. Тоді я готуюся. А до відео, там, де я просто сиджу перед камерою та балакаю, я не готуюся. Але до цього відео, поки я робила собі макіяж, я трішечки там дещо написала ось на бумажці, на папірцю. І е, зараз вам зачитаю то, що я написала. З... І позаду мене стоять червоні флакони. Я не знала, якими флаконами заставити сьогодні поличку. Е, і вирішила заставити флаконами червоного кольору, бо червоний колір – це мій улюблений колір. Завжди був е, з дитинства. І я так думаю, що завжди, завжди, назавжди і залишиться. Так, давайте, давайте, по-перше, я тут виписала, тут, правда, англійською мовою, але я зроблю переклад, що ж таке addiction, тобто, що ж таке е, е, залежність від чогось. Це е, сильний фізіологічний або психологічний, фізіологічна або психологічна е, е, м, потреба, потреба робити або, ем, робити або вживати щось. Тобто це може бути якісь субстанції, але, або це може бути якась там річ, яку людина робить постійно. Ось оце. Я загуглила це. Це бу, це була перша стрічка, яку я там знайшла і записала. Отак. Що хочу сказати ще, це дуже важливо, люди. Я не психологиня. Я не психологиня, я не <laughs> закінчила ніякі курси психологинь. Ви знаєте, як зараз просто куди не подивишся, якісь психологині, якісь закінча... закінчують курси у, у, у цьому, у Instagram, і вони вже психологині. Ну, що це таке? Я не, не психологиня, я не лікар, я в цьому нічого не розумію. Це, але що я розумію і з чим ми можемо тут працювати, про що я можу розповідати, так це про мій, про те, що я відчуваю до парфумів. І це базується на тому, що дуже-дуже багато років я їх покупаю, я їх е, люблю, я їх тестую, я дещо продавала. Тобто у мене дуже багаторічний, багаторічний, без дуже, ем, опит, досвід, досвід, пардон, е, в парфумерії. Що хочу ще сказати, я не, е, не є якийсь фахівець в парфумерному, е, в парфумерному е, світі. Просто людина, якій подобаються парфуми. Е, так, розпочинаємо, бо я щось дуже-дуже довго вже оце бла-бла роблю. Так, е, коли ми чуємо слово, наприклад, е, одержимість або залежність, то до цього майже завжди йде е, таким придатком безкоштовним якась така негативна, негативна е, асоціювання негативне. Тобто, коли людина каже про те, що я одержимий, то ми думаємо, що це щось таке, ну, не дуже добре, так? Тому я, і на, на мою думку, оці всі люди, що там розповідають про те, що я одержимий парфумом, мені здається, що Здебільшого це просто для того, щоб трішечки збільшити перегляди цього відео на YouTube. Бо коли ви розпочинаєте слухати це відео, ви, ви розумієте, що людина нормально, адекватно розказує про те, що вона просто полюбляє парфуми. Ось. Що ще хочу сказати, що ми повинні відрізняти, відокремлювати просто тотально дві речі. У нас є любов, зацікавленість парфумами, або у нас є е, одержимість і залежність від парфумів. Це дві речі. І дуже-дуже багато людей їх, е, їх змішують, їх е, використовують однаково. Це, як знаєте, дуже багато людей е, там десь, ну, не, за, не задався у тебе день, настрою у тебе нема, там, що ще там ще, у мене депресія. Ні, у тебе не депресія, у тебе просто блюз, у тебе просто недобрий день, все. Бо депресія – це клінічна, це клінічний стан, це дуже-дуже-дуже серйозна хвороба. І коли ось так люди просто беруть і, і, і кидають оці такі слова, дуже важливі, дуже ем, важкі, важкі, ну, це ненормально. Тобто відокремлюємо. Ми любимо парфуми або коли парфуми, е, покупка, купівля, закупівля парфумів вже не приносить радісті. І я вам хочу сказати, що багато людей кажуть, що ось в той, в той день, коли ви відкриваєте парфуми, ви не відчуваєте е, метеликів у животі, ось оце е, такий е, от один з перших таких, знаєте, е, озна, один з перших ознаків, що там щось вже розпочинається. Я вам хочу сказати, у мене не дуже велика колекція у порівнянні. У порівнянні. Є колекції дві-три тисячі парфумів, п'ять, десять. У мене немає такого. У мене чотириста з невеличким а, хвостом. Е, тобто, я вам хочу сказати, що це, ну, це нормально, що коли ви вже відкриваєте чотирьохсотий парфум, ну, не один за одним, а за стільки, стільки, стільки багато років. Це нормально, що вже метелики в животі, вони там вже не, їх там вже просто нема. Бо вам хочеться просто поскоріше, скоріше до, дібра, до, добратися до того парфума, туди рукою залізти, взяти його та пшикнути на себе. Тобто це нормально, коли ви У вас перший, другий, третій парфум, ви розкриваєте цей целофан, оцей, оцей пластик, і ви так, а, а коли у вас вже їх було, було, було і було, то це вже, ну, ну, це вже рутинна така річ, що ви робите. Тобто це не, це, це не ознака того, що я розпоч... у мене там, не знаю, е, е, парфума, моя любов до парфумів стає проблемою. Іншу річ ще хочу сказати. Е, якщо оця любов до парфумів вам не приносить дискомфорту, якщо вона не е, заважає вашому е, соціальному життю, якщо е, думати про парфуми, вас, ну, у вас не відбирають ось весь, весь, весь час ваш, е, у вас залишається час на родину, на, не знаю, хто у вас там є, кішка, собака, діти, е, не знаю, хто ще, е, родичі, у вас є друзі, у вас є, не знаю, щось там ще ви там робите. Коли парфуми цьому не заважають, тут проблем тут просто, як на мене, зовсім нема. Коли у вас є місце, де все це розставити нормально, коли ви не живете у маленькій кімнаті, у вас там ціла стіна з цими парфумами, що я розумію, що це дуже не, не, незручно. Коли ви, вам не потрібно, наприклад, йти до банку і брати гроші, не робіть цього ніколи, люди, не робіть, я навіть не можу сказати, як, як так сильно, що вам цього не потрібно робити. Вам не потрібно йти до банку і брати гроші на парфуми. Не, не робіть цього. Якщо ви це робите, зупиніться, люди, це, це не потрібно робити. Бо парфуми, я розумію, що це дуже-дуже така странна річ, слухати від людини, яка парфуми любить. Парфуми не є наша, наше життя. Це просто частина, це маленька частина нашого життя. Я люблю парфуми, я люблю класно пахнути, але, але це все. І якщо одного в один раз, наприклад, я прокинуся зранку, і я зрозумію, що я, я не відчуваю нічого носом. І це не то, що у мене, я не знаю, там, як, як, за, як завжди, там, чи е, е, я як воно, господи, синузит чи щось таке. А якщо я не відчуваю нічого, або якщо в мене алергія на парфуми, я з радістю всю цю колекцію просто продам. Тому що парфуми – це цікаво для мене, це класно, але це не моє життя. Е, тобто, до парфумів потрібно ставитися критично, дуже критично. І коли якась річ починає вам заважати, від неї потрібно збавлятися. І, і, і про парфуми я так теж думаю. Далі, що ще хочу сказати. Багато людей, які критикують те, що ой, твоя парфумерна колекція, вона вже виходить за всі, за всі там е, мислімі е, рамки. Е, коротше, це, це вже ненормально, це вже не, не це, це, це щось таке. Ви уявіть таку річ. Якщо б всі парфуми коштували, скажімо, вони б коштували п'ятдесят євроцентів, всі парфуми. Навіть ті, які коштують зараз триста євро, чотириста євро, вони коштують п'ятдесят євроцентів. І ваша колекція, вона не коштує десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч євро, вона коштує, наприклад, триста євро. Хто б вам що б сказав? Я вам просто гарантую, хто нічого і ніхто вам би не сказав. Тому що для багатьох людей саме те, що ви витрачаєте гроші, свої гроші, на аромати, дехто може бути таким, навіщо на оце ви витрачати гроші? Дехто, може, він теж хоче витрачати такі гроші, але не може. І люди розпочинають на вас оце, оце, оце такий тиск робити, що ось оце твоя парфумерна ароматна е, колекція, це ненормально. Доколи вам це приносить задоволення, нехай вона буде. Бо кожна річ, що ми робимо, вона повинна приносити задоволення. Є такі речі, що ми повинні іноді робити, вони не приносять нам задоволення, але ми зараз не про це. Ми зараз про, про те, що ви можете контролювати. Є такі речі, що ви не можете контролювати. А колекцію парфумів, яку, за яку ви самі і платите, ви контролювати можете сто відсотків. Ем, я тут, тут просто потрібно трішки підчитати. Ем, ще одна, одна річ. І я залишу відео вам або позаду цього відео, як я, звичайно, завжди прикріпляю вiдео або тут під, під тим, чим я там накрашена, що у мене на нігтях та на губах. Я вам залишу посилання на вiдео, яке я зробила про ФОМО. Що таке ФОМО, як з ним жити, як з ним, як з ним жити чи не жити. І трішечки такі теми, вони трішечки там, щось у них є таке спільне. Так ось, моя вам порада, людики, ніколи не, не покупайте аромати для того, щоб вразити когось. Щоб, е, щоб комусь показати, а у мене є цей парфум. Покупайте парфуми завжди для того, щоб ви їх носили. Якщо вам це нравиться, да, не нравиться, не треба. Я розумію, я вам сто відсотків кажу, що я розумію, як це класно, коли ви дивитесь на ці ароматні колекції, яких там двісті, триста, п'ятсот ароматів, або там е, ціла поличка, і там, не знаю, там всі Монталь, або всі, е, всі, всі Maison Francis Kurkdjian, вони всі так красиво, дуже класно стоять, або Initio. Тобто, от, і це класно, але якщо ви не будете ці аромати носити, якщо ці аромати вам не подобаються, навіщо їх покупати? І це, якщо ви, наприклад, купите аромат для того, щоб вразити когось, щоб потім показати два-три рази на Ютубі, або вийти в люди, і, і, і е, це, пото, це потім може бути таким, знаєте, е, ресурсом, який потім стане для вас отім таким трішечки е, неприємним. Тобто ви бачите цей флакон, що у вас стоїть, вам він не подобається. Своє він вже відробив, тому що ви його вже всім показали, і ви вже два-три рази в ньому вийшли, вам він не подобається, і все, що далі? Ну, ну що далі? Тобто покупайте аромат для себе, не для, не для того, щоб там комусь сподобатись, не для того, щоб ваша колекція була крутою, більш, більш крутою, більш актуальною. Покупайте аромати для себе. Якщо ви, ви не носите цей аромат, не покупайте. Далі, ще хочу сказати, і це також странно трішечки, але повірте, що людям, особливо тим людям, хто навколо вас, хто вас знає, хто вас любить, хто ваш, хто ваш друг, їм все одно, чим ви пахнете, як ви пахнете. А тим людям, хто вас не знає, вам, вам яка різниця, чи на вас обернуться та подивляться та скажуть, о, у тебе Бакара Руж, і, да, і, і що?
І, і, і все. Я знову я беру цю Baccarat Rouge, я нічого не маю проти цього аромату. Мені дуже подобається, ну, мені більш подобається аромат ем, екстракт від Baccarat Rouge, ніж класична версія. Просто я його просто беру як такий е, ем, дуже центральний аромат, який дуже багато людей знає. Ось. Так ось, е, тобто обирайте аромати по собі для себе, бо якщо ваша колекція вам приносить лише, лише добрі, добрі, класні, позитивні отакі вайби, то тоді ваша колекція не стане для вас е, тим, що вас буде роздратовувати. Ось що я хочу сказати. І, мабуть, це все, окрім одного. І зараз я, я скажу таку річ, і, будь ласка, будь ласка, ті люди, хто цим займаються, знайте, що я завжди за оцю річ, завжди за. Бо я завжди за те, якщо можна на чомусь заробити гроші, це нормально, чесно, це, це, як би так сказати, нормально, чесно і це етично, то я завжди за. Є такі люди, що покупають аромати для того, щоб потім їх продавати, перепродавати на мілілітри. У деяких країнах це не дуже. Іде, я вам розкажу таку історію, яка трапилась зі мною дуже давно. Я продавала на фінському аукціоні деякі парфуми, свої парфуми. І одна, одна жіночка, фінка, мені написала, чи немає у мене продати, е, продати їй флакон або п'ять-десять мілілітрів е, аромату Armani Sensi. Я сказала, а ти знаєш, що він в мене є. І вона каже, ладно, я тоді тобі напишу, і ми з тобою домовимось про ціну і про все, все інше. І так, так склалося, що якраз тоді мені декілька днів до того мені прийшла ем, ще і посилка з eBay, де були е, флакошки отакі е, для ароматів. Ем, чи місяць, чи півтора йшли е, з Китаю і прийшли. Ну і ось, вона мені не пише, не пише, не пише, не пише, не пише. Я їй сама написала: ей, ти пам'ятаєш мене, що ми, ми з тобою там домовлялися, чи ти ще хочеш? Вона сказала, слухай, я тут подумала, що, мабуть, я не хочу. Якщо ти можеш мені продати флакон, тоді я куплю.
Я кажу, ти, у тебе є якісь запитання про те, чи цей аромат е, аутентичний, чи ні? Вона каже, ні, я довіряю, бо я бачу, що ти продаєш, і я кажу, я можу тобі прислати бетч-код, ти його сама проб'єш. Ні-ні-ні. Вона каже, я просто сто відсотків у мене немає недовіри до цього. Я просто хочу, щоб у мене був фабричний пробник, бо мені так краще. Тобто деякі країни, у деяких країнах оце на розлив, я знаю, що у Фінляндії це ну, просто не, не пішло би. Ем, є такі групи, де там дехто може продати, відлити зі свого там десять, десять мілілітрів, п'ятнадцять, двадцять, але масово, як у деяких є, є країнах, такого нема. Так ось дуже багато людей, вони продають, у деяких навіть сайти є свої, вони продають аромати, вони покупають аромати і потім їх продають, же ж, потім їх е, продають на е, розпшикування, на розлив. Е, ось. Коли ви дивитесь оці всі відео, і це, ще раз кажу, це не, не хейт у бок цих людей, бо вони на це тратять свої гроші і своїми парфумами можуть робити все, що завгодно. В деяких странах є так, такий, що якщо ти купив аромат, ти його потім можеш перепродати. Ти його купив, ти за нього вже заплатив, це твоє. Ти з ним можеш робити все, що хочеш. Але ти його купив, і ти його повинен продати таким, який він у тебе є. Тобто у пляшці. Не на мілілітри. Це дещо таке саме, якщо ви покупаєте, наприклад, знаєте, є такі упаковки, наприклад, там десять снікерсів, да, у упаковці. І ви, коли їх е, розкриваєте, то там написано, що не для продажі. Кожний снікерс він не для продажі. Він може бути такого ж самого е, розміру по грамам, такий самий. Але його окремо продавати не треба, не, не можна. Це така ж сама ідея і з парфумом. У деяких е, країнах продають. Нічого ніхто не робить, це можна. Так ось, не порівнюйте себе з цими людьми. Дехто дуже відкрито, дуже впевнено, відкрито розповідає про це. Так, я купив оце, оце, оце для того, щоб потім на мілілітри це продати. Дехто такого не говорить. І тобто не порівнюйте, наприклад, ви дивитесь на жіночку, яка е, живе там, де й ви, і, і робить там, де й ви. І у неї там кожного разу, кожне відео у неї десять-двадцять парфумів, але ви не знаєте, що вона їх розпродає потім на мілілітри, так?
Тобто не порівнюйте себе і знайте, що є люди, які продають потім на мілілітри. І я нічого плохо, нічого в цьому не бачу такого, знаєте, недоброго. Це, це, це нормально. Це нормально. Якщо ваша, ваша країна це дозволяє, якщо це можна робити, то чому, чому ні? Ось, але ви повинні знати завжди, що є такі люди, які це роблять, і, і іноді вони не кажуть про це. Вони потім десь у групах там у своїй е, країні сам, там оце все роз, розповсюджують. Але на Ютубі вони цього не кажуть, наприклад. Тому ось, це не я. Я б сказала. Ось, так що мені дуже-дуже цікаво послухати вас, що ви скажете про оцей, е, про цей феномен, е, про цю одержимість, про е, залежність. Розповідайте. І, до речі, до речі, я вам одну річ покажу, і ви, і ми, і я, і вона, і ви зустрінемось у середу. Це ось такий аромат Valentino. Новий аромат Valentino Green Stravaganza від Valentino. Розповім вам про цей аромат. Я його тестую зараз, рознашую трішечки. Тут я вже отак, я його вже від, відпшикала. Розповім вам про нього, так що у середу ми з вами побачимось. Я вам дякую за вашу увагу, за сьогоднішнє відео. І давайте коментуйте, я буду відповідати, читати. Всім, всім бажаю доброго дня, гарного настрою і доброї, доброї неділі. Па-па!